Доброго ранку, мої дорогенькі дітки! Сьогодні ми з вами знову ж таки продовжуємо говорити про світ професій. Ми з вами живемо в чудовому, найпрекраснішому місті Одеса. Прогулюючись Одесою, ви можете побачити різноманітність квіткових рослин, дерев, кущів, що висаджують комунальне підприємство «Міськзелентрест» для прикраси нашого чудового міста. А працівники Міськзелентреста – це озеленювачі, садівники, прибиральники, флористи. Вони приділяють особливу увагу озеленінню та створюють красиві квіткові композиції на вулицях, скверах, площах та інших громадських місцях. Працівники підприємства кожен день підмітають доріжки, спустошують урни та очищають парки та сквери від випадкового сміття. Озеленювачі оформлюють вулиці підвісними вазонами, прикрашають клумби з квітами. Діти, так, ви мене бачите? Презентацію бачили, чули?
Отец,
<laughs> Так, не бачите мене.
чули, только калинку видим.
А зараз мене бачите? Ну що, ви презентацію побачили? Каріна, не балуйся. Так, і сьогодні, дітки, я пропоную вам стати садівниками, флористами, озеленювачами і створити свою власну клумбу.
Да.
Ось погляньте, а ось таку клумбу створила я. Подивіться уважно.
Бачите? На цій клумбі квіточки різнокольорові, травичка. А ви робите свою власну клумбу, створюєте. Для цього нам знадобиться, дітки, альбомний аркуш паперу, пензлик, склянка з водою, фарби різнокольорові гуашеві, олівець простий і серветки. Але перш ніж почати працювати, давайте підготуємо наші ручки до роботи. Дітки, давайте. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітла, вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє, метелики прилітають і на квіточку сідають. Так, ну що ж, дітки, наші ручки ми підготували, а зараз створюємо свою власну композицію.
Стойте. Подождите, подождите.
Так, спочатку олівцем простим ви малюєте ось такий овал, камінчики, бачите? Ось такі камінчики. А далі ви вже е, малюєте те, що ви захочете. Створюєте клумбу самі свою, добре? Так, ну що ж, дітки, чекаю ваших робіт. До побачення!
Ні.